Юрій Постолюк назавжди 42 роки. Юрію двічі довелося пережити вимушений переїзд. Вперше у дитинстві, коли родина була змушена залишити рідну Київщину через наслідки Чорнобильської трагедії. Історія повторилася, але цього разу це був відкритий ворог. У 2022 році сім'я була змушена покинути Мелітополь, рятуючись від російської окупації. Юрій завжди хотів бути корисним. Опинившись на Київщині, він одразу пішов працювати, відбудовувати мости, зруйновані на початку повномасштабного вторгнення. Про нього згадують з неосяжною любов'ю. «Наш Юрчик», – ніжно каже сестра. Він був душею компанії, веселий, добрий, справжній друг. З дитинства він захоплювався великогабаритними автомобілями. Це була його стихія. У серпні 2024 року, приєднавшись до лав Збройних сил, Юрій знайшов свою місію саме на посаді водія. Херсонський, Покровський, Харківський – це напрямки, де він стояв на захисті своєї країни. Він професійно приборкував свою військову машину. Під час виконання одного із бойових завдань отримав поранення, але після лікування та реабілітації повернувся на передову. Рідні згадують, що Юрій не тільки завжди тримав зв'язок зі своєю родиною, але й часто спонукав й інших побратимів частіше дзвонити своїм рідним. 28 жовтня 2025 року серце нашого героя раптово зупинилося. Воно пройшло через евакуацію, окупацію, важку працю і важкі бої. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України.